Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Диференціальні рівняння. Сьогодні розглянемо диференціальні рівняння в повних диференціалах. Маємо диференціальне рівняння такого вигляду. Тут P від xy і Q від xy – це функції двох змінних. Так от, це рівняння називається рівнянням в повних диференціалах, якщо dp по dy, частинна похідна по y, дорівнює dq по dx. Відповідні частинні похідні рівні між собою. Тоді це рівняння в повних диференціалах. З аналогічною вимогою ми стикались, коли розглядали криволінійні інтеграли другого роду в потенціальному полі. Тоді існувала така функція, функція потенціалу, що P дорівнювало dU по dx, а Q дорівнювала du по dy. Оце функція U від xy і була у нас функція потенціалу. Зрозуміло, що тоді тут стоїть диференціал, стоїть повний диференціал цієї функції. Отже, якщо виконується умова, ліва частина диференціального рівняння є повний диференціал певної функції. І якщо диференціал цієї функції дорівнює нулю, це означає, що сама функція u від xy є константа, тотожня дорівнює константі. Маємо висновок, що нам треба знайти саме потенціал, саме функцію потенціалу для цього виразу. Можна подивитися ще трошки з іншого боку. Якщо виконується умова P du по dx і du по dy, це означає, що нам відомі похідні нашої невідомої функції. І перед нами стоїть задача відновлення функції за її похідними. Ну, функція двох змінних, а похідні частинні. Як не підходити до цієї задачі, нам потрібна функція U. Розберемо, як її знаходити. Розглянемо таке диференціальне рівняння. Я натякаю на те, що це рівняння в повних диференціалах, але це треба перевірити. Повинна виконуватись ключова умова сьогоднішнього заняття. dp по dy повинно дорівнювати dq по dx. P в нашому випадку це коефіцієнт перед dx стоїть, Q – це оця дужка. Знайдемо частинні похідні. Dp по dy дорівнює 2y плюс 1.
Dq по dx. Dq по dx. Тут у нас 2y плюс 1. Співпали. Отже, це дійсно рівняння в повних диференціалах. І значить, існує така функція u від x, y, яку ми будемо шукати. Це первісна для пари частинних похідних. Оскільки p дорівнює du по dx, я можу написати, що du по dx буде дорівнювати x квадрат плюс y квадрат плюс y. Адже це наше p. І тоді, для того, щоб знайти u, я проінтегрую по dx наше p dx. Тобто я знаходжу u від xy. Так я й напишу u від xy, u від xy. Функція двох змінних. Але інтегруємо ми тільки по x, тому що похідна була частинна тільки по x. От і відновимо по x. Інтегруємо по x, отримаємо x куб на 3 плюс xy квадрат плюс xy і плюс константа, але тут не зовсім константа. Тому що у нас є дві змінні, по одній ми проінтегрували, а константа може залежати від y. В цьому випадку частина похідна по x все одно буде дорівнювати цьому виразу, якщо навіть тут стояти буде якась функція φ від y. Тепер нам треба просто знайти цю функцію φ від y, як функцію тепер уже від y. Для цього я згадаю, що Q у мене дорівнює du по dy, а U у мене вже є. Знайду частинну похідну звідси, тепер уже по y, і прирівняю до нашого Q. Будемо мати. Похідна по y від отриманого виразу буде мати вигляд 2xy плюс x і плюс фі штрих від y. Похідна по y. І це дорівнює Q. А Q наше це 2xy плюс x плюс e в степені y. 2xy і x зникають. Залишається простеньке диференціальне рівняння фі штрих від y дорівнює e в степені y. Наша мета знайти первісну від цієї фі штрих, фі від y буде дорівнювати e в степені y. Я не пишу константу, нам потрібна одна хоча б константа у нас з'явиться. От зараз вона і з'явиться, тому що тепер ми маємо фі від y, я можу підставити вираз для u від xy і отримаємо остаточно u від xy буде дорівнювати Х куб на 3 плюс xy квадрат плюс xy плюс фі від y. А фі від y у нас f в степені y, і це у нас дорівнює c. Якщо взяти праву рівність, це і буде загальний інтеграл нашого диференціального рівняння. Останній вираз описує безліч кривих на площині, які є інтегральними кривими нашого диференціального рівняння. Якби були задані якісь початкові умови, скажімо, було б у нас y від нуля з самого початку вимагало, щоб дорівнювало нулю. Спробуємо знайти частковий розв'язок цього диференціального рівняння. Для цього треба замість x, y підставити нулі, зникне все, тільки f в степені y перетвориться на одиницю. В цьому випадку у нас це буде дорівнювати одиниці з нашого виразу. І частковий інтеграл буде мати вигляд х куб на 3 плюс x y квадрат плюс xy плюс f в степені y дорівнює одиниці. Це частковий інтеграл, що відповідає заданим початковим умовам. Диференціальне рівняння в повних диференціалах. Я знову натякну, що варто поставити подобайчик цьому відео і особливо підписатись на канал, якщо ще не підписані. Можна навіть допомогти каналу за посиланням, яке знаходиться під цим відео, або написати коментар після того, як ви його продивитесь. Ми продовжимо з наступним питанням. А питання полягає в тому, що ця умова dp по dy дорівнює dq по dx, вона досить жорстка. Не так багато рівнянь отак от можна отримати таку умову. Що робити, якщо вона не виконується? Розглянемо випадки, коли можна скористатись методом інтегрування рівняння в повних диференціалах, хоча з самого початку воно таким не є. Тобто ми зможемо привести його до рівняння в повних диференціалах. Це виконується завдяки існуванню для деяких рівнянь, знову-таки не для всіх, існуванню інтегруючого множника. Тим більше, навіть якщо він існує, його не завжди можна знайти так в скінченому вигляді. Розглянемо випадки, коли це можливо. Що таке інтегруючий множник? Ми шукаємо функцію μ від x і y, функція двох змінних. Якщо на неї помножити наше диференціальне рівняння, то воно повинно стати рівнянням в повних диференціалах. Інтегруючий множник, він дозволяє проінтегрувати диференціальне рівняння.
Ну, в принципі, для його знаходження досить прості умови, якщо подивитися. Треба, щоб після того, як ми домножимо, d μ p по dy повинно дорівнювати d μ q по dx. Ну, щоб умова виконувалась після множення. Тут стоять частинні похідні добутків в чисельнику. Розкриємо ці частинні похідні, будемо мати d μ по dy на p помножити плюс dp по dy μ повинно дорівнювати d μ по dx на q плюс dq по dx μ. Наша мета знайти μ. І це вже дещо схоже на диференціальне рівняння відносно μ. Правда, диференціальне рівняння в частинних похідних. Ми таких поки що не розглядаємо. Але можна обійти цей момент при певних умовах. Давайте подивимося, як це можна зробити. Перенесемо частинні похідні мю з коефіцієнтами ліворуч. D мю по dy p мінус d мю по dx q дорівнює. А праворуч я мю винесу за дужки в цих двох доданків, і вона в мене буде стояти dq по dx мінус dp по dy. Ми не будемо розглядати всі випадки, коли ми можемо розв'язати отриманий вираз відносно мю, тобто розв'язати це диференціальне відносно мю рівняння. Ми розглянемо найпростіше, але достатньо зручні випадки, коли у нас можна знайти мю таким чином. Припустимо, мю залежить тільки від x. Мю є функцією тільки від x. Від y вона не залежить. Припустимо. Тоді dμ по dy буде 0. І від нашого виразу залишиться ліворуч тільки один доданок. Причому мю залежить тільки від x, і значить dμ по dx це не частинна похідна, а звичайна похідна. І я можу написати мю штрих, це ж звичайна похідна від мю по x, на q дорівнює мю. Ага, тут мінус, я напишу так, цей мінус реалізую, внесу в дужку, буде dp по dy мінус dq по dx. О. Якщо немає першого доданку. Далі. Поділю обидві частини на добуток μ q. Що це мені дасть? Це мені дасть мю штрих поділене на мю дорівнює ось цей вираз поділений на q. Dp по dy мінус dq по dx на q.
І відмічаю, що ліворуч у мене стоїть функція, яка залежить тільки від x. По нашому передбаченню, що у нас буде функція μ тільки від x. Тоді і праворуч стоїть функція, яка залежить тільки від x. До речі, це ж буде якраз і умовою, коли ми можемо передбачати, що μ буде залежати від x. Отже, праворуч теж стоїть якась функція φ від x. Це я через φ від x позначив цей дріб. Що тоді? Мю штрих на мю. Так це ж у нас ніщо інше, як похідна від логарифма мю. Адже подивіться, якби знайти похідну від логарифма, це була б одна мю та помножити на мю штрих. Отже, похідна від логарифма мю дорівнює φ від x. А що таке тоді сам логарифм? Ну, вірно, це просто треба взяти інтеграл, знайти первісну. Знаходимо інтеграл dx. І це вже буде просто логарифм мю. І наш інтегруючий множник мю e в степені інтеграл φ від x dx, де через φ від x позначений відповідний дріб. Все, ми знайшли інтегруючий множник. У випадку, коли мю залежить тільки від x. Або у випадку, коли виконується отака умова, що цей вираз залежить тільки від x. А якби мю залежав тільки від y, давайте глянемо, що буде в цьому випадку. Якби мю залежав тільки від y, то відповідно не було б оцього доданку. Міняти місцями не треба було б, але поділили б на q. Тоді у нас функція псі від y замість φ мала б вигляд dq по dx мінус dp по dy поділене на p. А відповідний інтегруючий множник був би e в степені інтеграл від псі від y dy. Це коли μ залежить тільки від y. Ну, от два випадки, які я хотів підкреслити, можна використовувати, перевіряючи відповідну умову. Тут треба, щоб цей дріб залежав тільки від x, у випадку, коли y. Якщо поділити на p буде залежність тільки від y, значить можна шукати інтегруючий множник за цією низкою формул. Розглянемо приклад. Ну, от таке диференціальне рівняння. Тут у нас P, ця дужка перша, а тут Q дорівнює просто X. Q у нас просто X. Ну, перевіряємо нашу умову. Dp по dy. Dp по dy це та просто мінус одиниця.
А dq по dx – це одиниця. Не є рівняння в повних диференціалах. Вони відрізняються знаком, але відрізняються. Спробуємо розібратися, чи можна підібрати інтегруючий множник. Для цього я розгляну вираз dp по dy мінус dq по dx. Якщо я його поділю на q, і в мене вийде величина, що буде не залежати від y, а тільки від x буде залежати, я буду підбирати інтегруючий множник за першим правилом. Якщо ж у мене після ділення на p цього виразу виявиться, що вираз буде залежати тільки від y, я зможу використати інтегруючий множник, який знаходиться за правилом, яке було другим. Спробуємо поділити на q. Будемо мати dp по dy мінус 1 і ще мінус 1 мінус 2 поділити на q, мінус 2 поділене на х. Залежність тільки від х. Тобто наш інтегруючий множник буде залежати, це буде не μ, це буде φ поки що. Фі від х, оця функція, яку ми будемо інтегрувати для знаходження інтегруючого множника. Величина, яка не залежить від y, вийшла. Тоді логарифм μ є інтеграл від φ від x dx і дорівнює мінус 2 логарифма модуля x. Звідси зрозуміло, що мінус 2 піде в степінь і μ буде дорівнювати мінус одиниця на х квадрат. От наш інтегруючий множник. Ну, спробуємо, чи дійсно буде так. Для цього треба помножити P і Q і отримаємо нове диференціальне рівняння. Якщо ми помножимо P на інтегруючий множник, ми отримаємо косинус х мінус y поділене на х квадрат dx і плюс х, якщо помножити на одиницю на х квадрат, буде 1 іксова просто dy дорівнює нулю. Наше нове диференціальне рівняння. І воно повинно бути вже в повних диференціалах. Ну, спробуємо. Якщо звідси знайти похідну по y, це буде мінус одиниця на х квадрат. Якщо звідси знайти похідну по х, це буде та ж сама мінус одиниця на х квадрат. Це вже дійсно рівняння в повних диференціалах. Ми використали інтегруючий множник. Ну, розв'язуємо його. Це ж тепер наше нове P, а це наше нове Q. І тоді наше du по dx повинно дорівнювати P. Є косинус х мінус Y на x квадрат. І щоб знайти u, треба взяти інтеграл по dx. І тут інтеграл по dx. Маємо інтеграл від косинуса синус х. Інтеграл по x від y на x квадрат, це у нас буде плюс y на x. І плюс якась функція, ну, мабуть, фі зайнята, буде псі від y. Псі від y замість константи, тому що ми інтегрували тільки по x. Константа наша від y може залежати. Тепер використовуємо те, що du по dy дорівнює q. А q наше це просто x. Знайдено y, знаходимо похідну по y тепер. Знайдено u. І знайдено u знаходимо похідну по y. Будемо мати одиниця на x плюс псі штрих від y і дорівнювати повинно q. А q у нас просто x. Глянув і перелякався, щось не те. Я ж не на те рівняння дивлюсь. У нас же тепер нове рівняння, яке ми розв'язуємо. Так що у нас q насправді одиниця на x. Не туди подивився. І тепер у нас одиниця на x зникає. І звідси випливає, що псі штрих від y дорівнює нулю. Отже, y насправді просто константа. І тоді загальний інтеграл цього нового диференціального рівняння, а значить і нашого рівняння, буде мати вигляд синус х плюс y на x і плюс c дорівнює нулю. До речі, звідси можна знайти просто y. Y звідси буде дорівнювати x помножити на c мінус синус x. Ну от, на цьому сьогоднішнє заняття можна вважати завершеним. Я нагадую, що треба поставити подобайчик і підписатись на канал. Залишайтесь на ньому, і я буду з вами, Олексій Василенко.